Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу з вами продовжити серію відео таро прогноз на липень місяць, і на черзі у нас Терези. Якщо ви Терези по сонцю, місяцю або по асценденту, для вас цей розклад підходить. І так, Терези, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. А я розпочинаю. Так, загальна характеристика місяця для вас, Терези, туз мечів. Якась ясність буде внесена в ситуації. Да? Ви виходите з якогось лабіринту. Ви десь блукали, не розуміли, куди вам рухатися, що робити. Це може бути одної сфери стосуватися, може багатьох. І от така заплутана ситуація, лабіринт такий, да, з якого ви не могли вийти, вже закінчується, тому що тут туз мечів направлений на вихід. Вихід, все. Ви виходите, у вас є ясність і зрозумілість. Приємна вона чи неприємна, це покажуть нам інші карти, але є точно ясність. Ідеї ще часто туз мечів показує. Як поводитися в якійсь ситуації конкретній, як розвиватися і так далі. Несподівано, що трапиться несподівано для вас, Терези? Вісімка мечів. Ну, тут якийсь страх у вас буде. Ви будете сильно мучитися. Ну, страх тільки в голові. Тут нема реальних людей біля вас. Да? Тут тільки такі привиди ваші уявні. Те, що ви уявляєте, тут реальності немає. Ну, не були б ви терезами, правда, якби ви собі самі не придумували, з чим вам боротися, <laughs> що робити. Да? Так що от несподівано станеться якась ситуація, в якій ви будете себе дуже накручувати. Це може бути, знаєте, п'ятихвилинка, може тривати деякий час, але таке точно буде. Особисте життя для вас, Терези, особисте життя. Що тут нам карти покажуть? Вежа. Вежа, руйнування, все не так, як було раніше. Тут залежить від того, яка у вас на даний момент ситуація. От через це приймайте на свій рахунок. Якщо у вас зараз сварки, непорозуміння в стосунках, ви знайдете навпаки спокій, буде руйнація цієї системи, яка зараз є, ясність внесеться, і ви будете навпаки в спокою знаходитися. Якщо у вас зараз більш-менш спокійно, то буде штормити, да? <laughs> Буде штормити. Для тих, хто сам, башня показує прорив. Ви зустрічаєте когось свого. О, диявол.
Диявол і зірка. Дві протилежні енергії. Ну, це може бути, знаєте, протиборство таке в стосунках. Дві сильних особистості, які ніяк не можуть примиритися. Ви можете зустріти сильну особу, з якою вам буде складно, да, спілкуватися, хоча вас сильно буде туди тягнути. Якщо ви вже давно пара, то можуть бути такі от ситуації перетягування одіяла кожен сам на себе. Зірка ще може показувати, що може відбутися відстань між вами. Змушена відстань, да? Через те ви в паніці, ви не хочете, щоб ця відстань була. Ну, так от. Особисте життя. Ну, такий місяць у вас, знаєте, точно перша карта покаже, що будете ставити якісь крапки над «і». Кар'єра, робота для вас. А тут все добре, да? Дивіться, імператриця, процвітання. Можливо, керівництво дуже м'яке, зміна керівництва на більш м'яке. У вас якось будуть цінувати, помічати. Якщо самі на себе працюєте, розвиток вашого бізнесу відбувається. Ну, тут в будь-якому випадку процвітання показано, плоди, дуже тепла, приємна енергія. Роботи буде по імператриці завжди її достатньо, її багато, але вона приносить задоволення і приносить обов'язково свої плоди. Може, от вам треба буде десь поїхати по роботі, і через те тут башня випадає. Можливо, на щось вам треба погодитися і ви мучитеся. Но ви погодитеся і підете вперед, да? Це точно. Ну, давайте дивитися, як по фінансах це програється. Фінанси, що нам фінанси скажуть? Трійка кубків. Багато будете тратити на всякі розваги, на себе, щоб себе побалувати. Можливо, десь будете з друзями зустрічатися, з подружками час проводити разом. Ну, в фінансах все типу нормально. За фінанси не потрібно переживати. Єдине, що може, звичайно, тут бути якісь необдумані трати. Давайте подивимося. Ну, тут збільшення фінансів однозначно йде. Ні, тут я не скажу, що необдумані трати, я скажу, що просто ви собі зможете в липні місяці більше чогось дозволити. Більше потратити на себе, займатися собою. Імператриця ще може показувати там красоту, да? Ви будете тратити на красоту, там, на якісь процедури і так далі. Ну, це збільшення, да? Мені карти тут чітко показали, що ви собі зможете через себе будете більше тратити, да? Бо у вас буде з чого. У вас буде в фінансовому плані ріст. Так, давайте дивитися, основна подія, головна подія липня місяця для вас, Терези. Головна подія. Дев'ятка кубків. Ну так, це насолода.
Насолода, задоволення, можливо, свято якесь, можливо, головна подія буде те, що ви десь будете на святі, можливо, на весіллі, чи на народженні дитини, да, імператриця. Чи поїдете до батьків, чи до вас діти. Ну, це більш похоже на сімейне, бо імператриця тут у нас є в розкладі. Більш щось на таке. Ну, в будь-якому випадку дев'ятка кубків показує, що ви будете собою задоволені, ви зможете щось відсвяткувати. Можливо, ви, якщо в пошуках роботи, знайдете роботу. Ну, ви тут уходите від цих сумнівів, ви знаходите себе, ви розумієте, куди вам рухатися. Ну, тільки в особистому житті нюанси. Ну, тут воно не означає, що це погано, ця вежа програється. Вона просто змінює енергії. І остання позиція у нас: з чим ви йдете в серпень місяць? З чим ви йдете в серпень місяць? Відлюдник. Ну, у вас тут буде, знаєте, скільки, по-моєму, це було ще в нас у близнюків, схожі карти. Багато стільки було в липні емоцій, вражень, можливо, багато трат, да? Що ви хочете в серпень перейти трошки так скромніше, аскетично, да, по відлюднику. Нічого вам не хочеться, вам хочеться побути наодинці. Насичений, насичений липень місяць. Можливо, тут, там, знаєте, там сестра одружується, брата діти народжуються, ну, грубо говоря, в друзів, знайомих, да? Ну, от багато таких от є карт, які говорять, що ви будете щось святкувати, своє чи чуже, але от прийдеться. Можливо, у вас будуть переживання, де взяти гроші, але гроші точно будуть. Можливо, ви отримаєте пропозицію руки та серця. Дуже багато цього місяця випадає. У нас дев'ятка кубків, імператриця, що говорить про весілля. Так що наступний місяць ви захочете перейти, чуть-чуть уже заспокоївшись, да, трошечки помінявши енергії, і захочеться побути наодинці. Отакий місяць, будь ласка, я вас прошу в коментарях, пишіть, чи подобається вам такий формат. Для мене це дуже важливо знати, чи потрібно такий формат знімати, чи залишити варіанти, як завжди. До нових відео. Па-па!